А як фарисеї запитали, коли прийде Царство Боже, він відповів їм і сказав: Боже Царство не прийде помітно. І не скажуть, ось тут воно або там, адже Боже Царство всередині вас. Ці слова Ісуса є відповіддю на вічне питання, яке хвилювало його слухачів. Коли прийде Царство Боже? Питання поставили, яке йому юдеї першого століття нашої ери, мало б звучати і сьогодні серед нас, які живемо у 21 столітті. Тодішні люди жили на зламі епох, в умовах безконечної боротьби за свободу, під гнітом окупаційної влади, серед несправедливості, злиднів та політичних інтриг. І ми сьогодні у своїй країні переживаємо подібне, шукаємо правди та справедливості, прагнемо миру й незалежності, знемагаємо від насилля та агресії. Юдеї бачили в образі Месії, помазаника, того, хто мав би остаточно звільнити їх від ворогів, знищити римську владу і встановити нову епоху свободи. В їхньому уявленні прихід Месії означав прихід Царства Божого у політичному і земному вимірі. Вони чекали царя, полководця та вождя. Але Ісус ламає ці очікування. Він не приходить для того, щоб очолити армію чи створити політичну партію. Він не будує земної теократії і не організовує державного перевороту. Навпаки, він закладає інший фундамент – духовний. В історії людства вже не раз були спроби побудувати Боже царство у вигляді політичних структур. Згадаємо, наприклад, стародавній біблійний Ізраїль, який би мав бути народом завіту, але пророки беззупинно викривали його корупцію та насильство. І ця держава знову падала і падала. У середньовіччі, наприклад, папська держава чи королівство доблесних хрестоносців починалося з високих ідеалів, але швидко вироджувалося у боротьбу за владу, інквізицію та репресії. Навіть Женева у часів Кальвіна, задумана як місце Божого закону, перетворилася на місце суворих переслідувань, теократичної диктатури, де за порушення релігійних законів або незгоди з владою було покарання у вигляді смертної кари. А сьогодні ми бачимо яскравий приклад Росії, де мова про святу духовність використовується для виправдання агресії, війни та насильства. Історія, на жаль, підтверджує, там, де духовність намагається силоміць поєднатися з політикою, вона втрачає свій сенс і стає, на жаль, знаряддям зла.
Ісус показує, що Царство Боже не будується указами і мечами. Воно народжується тут, в серцях людей. Він дає цеглини цього царства, своє слово, вчення, приклади або притчі, які кожен може застосувати у своєму щоденному житті. Його перші публічні слова були такі: «Сповнився час, наблизилось Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангеліє». Грецьке слово «метаноїя», що перекладається як покаяння, означає не просто жаль за вчинене, а кардинальну зміну мислення, поворот у житті, новий спосіб бачити себе і навколишній світ. Іншими словами, Ісус каже: якщо хочете жити у Царстві Божому, почніть з себе. Не чекайте, що прийде хтось і змінить усе за вас. Не виправдовуйте свою байдужість тим, що влада не проводить реформ, або суспільство ще не готове, або так жили наші батьки. Царство Боже починається там, де людина повністю змінює себе. Настанови Христа про любов, прощення і милосердя є не лише моральними порадами. Це, в першу чергу, мрія Бога про нове людство, про суспільство, де фундаментом є не страх та ненависть, а любов та довіра. У часи римської окупації, коли більшість чекала відплати, Ісус пропонував інший шлях – не помсту, а надію. Він сам добре знав, бо він став жертвою політичних інтриг первосвященників і римської влади. Але його відповіддю було не насильство, а вірність Божій любові. Євангеліє – це радісна звістка, але не про політику, а про переміну людини. Царство Боже починається там, де змінюється серце людини, де людина вчиться любити, пробачати і будувати нові стосунки. Це зернина, яку ми приймаємо у серці та зрощуємо і доглядаємо. Коли воно приносить плід, ми ділимося цим плодом з іншими людьми. Так і будується царство, крок за кроком, від людини до людини. Апостоли спершу теж чекали політичної ролі. Вони мріяли судити 12 племен Ізраїлю і сидіти по праву або ліву руку від Ісуса. Але з Воскресінням Ісуса Христа вони зрозуміли, що їхня місія не влада, а проповідь. Вони зрозуміли, що Царство Боже – це не партія, не імперія і не трон в Єрусалимі. Це нове життя, яке поширюється через слово, любов і служіння.
І ми сьогодні продовжуємо будувати це царство у кожному доброму слові, у взаємодопомозі, у здатності прощати і у щирій молитві, і в любові до ближнього. Там це царство і буде проявлятися. Але і тут постає наше сучасне питання. Як говорити про Царство Боже, коли над нашими містами летять ракети? Як говорити про любов, коли у серці нашому палає гнів? Це складно. І все ж саме для таких моментів звучать слова Христа. Він промовляв їх до людей, які теж жили під окупацією, які також втрачали рідних і близьких і бачили несправедливість, і саме їм він казав: «Царство Боже посеред вас». Це, однак, не означає, що християнин має бути 100% пацифістом у буквальному сенсі і миритися з будь-яким насильством. Реальність показує, що якщо не чинити опору злу, воно сприймається як слабкість і повертається ще з більшою жорстокістю. Тому треба тверезо дивитися на ситуацію і захищати себе, своїх рідних і свій народ. Це не суперечить вірі. Це наша необхідність. Пасивність перед обличчям агресії лише множить страждання, тоді як опір дає шанс зупинити зло. Любов про ворогів, про яку говорить Христос, це не наївне обіймати загарбників. Це передусім здатність не дозволити ненависті зруйнувати нас зсередини. Це захист свого серця від того, щоб ми самі не стали подібними до тих, хто чинить зло. Царство Боже починається тоді, коли навіть серед руїн і страху ми продовжуємо жити за Євангелієм. Коли замість зневіри ми обираємо надію, замість розбрату – єдність, замість ненависті – любов. Бо Ісус сказав: «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться». Це царство вже серед нас, але воно також і попереду. Ми сьогодні будуємо його в серцях, у родинах, громадах, у нашому народі. І кожен наш крок – це цеглина у великій будівлі Божого Царства. Тому пам'ятайте, Царство Боже починається з нас.